Вітаю! В ефірі спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Очима патрульних на відео з бодікамер, затримання злочинців, попередження правопорушень, порятунок громадян. Те, як проходять робочі будні криворізьких копів, ви побачите в нашій програмі. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець. І сьогодні ми розкажемо про таке. Запобігли самогубству. Під час сімейної сварки жінка погрожувала себе вбити, та патрульні завадили їй.
Что, вообще, что ли, заболевшая?
Поліцейські врятували малят, які стояли в отворі вікна на п'ятому поверсі.
Вот здесь, вот, пятый этаж, посередине, пластиковое окно посередине.
Безвідповідальність за кермом. У Кривому Розі нетвереза жінка намагалася втекти від поліцейських.
Внимание, атласы, по проспекту Гагарина двигается автомобиль. Toyota RAV4 в новом кузове. 8855, водитель в состоянии алкогольного опьянения, скрылся от полицейских.
Врятували від самогубства. Криворізькі патрульні завадили нетверезій жінці вкоротити собі віку через сварку зі співмешканцем. Містянка намагалася перерізати вени кухонним ножем, проте поліцейські встигли вихопити лезо з її рук. Жінка неодноразово погрожувала вбити себе різними способами, проте до справи так і не дійшло. Медики дали містянці заспокійливий засіб та забрали її до лікарні.
Тихо! Тихо! Отойдите, я сам разберусь, не трожьте!
Положите нож.
Не трожьте их, не трожьте!
Вы слышите?
Я сам разберусь, не трожьте!
Успокойтесь.
Я сам разберусь, не трожьте! Молодые люди, пожалуйста.
Отойдите.
Что ты делаешь, дура? Забирайте нож.
Положь камеру, рацию.
Что, вообще, что ли, заболевшая?
Жінка була дуже агресивною та не бажала йти на контакт ані з поліцейськими, ані зі своїми родичами. Засмучена містянка весь час повторювала, що вкоротить собі віку. Проте, в чому саме полягала її проблема, пояснити так і не змогла. Аби не сталося лиха, жінку відвели до сусідньої кімнати та викликали карету швидкої допомоги.
Нами было принято решение остановить ее.
Когда она отвлеклась, посмотрела в окно, до нее ринулись, схватили ее за руку, силовыми приемами вырвали нож из руки, вызвали бригаду скорой помощи, которая прибыла и забрала ее. Причина в том, что она подозревала своего супруга в измене, выпила, а также у нее были проблемы в финансовом плане, кредиты, и она так. У нее было трое детей, один старший, уже за 20 лет. Девочке было 13 лет, она нас и вызвала, и мальчику лет 8.
Патрулюючи вулиці міста, поліцейські помітили на п'ятому поверсі двох малят, які стояли в отворі вікна та ледь звідти не випали. Не гаючи ані хвилини, патрульні піднялися до квартири, де їм ніхто не відчинив двері. Аби не сталося біди, копи проникли до житла та врятували дітлахів від небезпеки.
Короче, просто подержите. Я сейчас двери попробую это самое. Вот здесь, вот, пятый этаж, посередине, пластиковое окно посередине. Просто
Малюкам негайно викликали швидку допомогу, аби впевнитися, що з ними все гаразд. Із матір'ю дітей терміново встановили зв'язок та розповіли про ситуацію, яка склалася. Налякана жінка пояснила, що вранці залишила дітей під наглядом свого співмешканця та пішла на роботу.
З'ясувавши всі обставини та зібрав відповідну інформацію, було з'ясовано, що вдома з дорослих нікого немає, діти знаходяться самі. Згідно 38 статті Закону України про Нацполіцію було прийнято рішення вскрити двері для того, щоб з дітьми не сталося лиха. Викликані спеціальні служби, а саме швидка медична допомога, яка в подальшому надала кваліфіковану допомогу дітям. Також був викликаний фахівець кабінету поліції з справ неповнолітніх.
Сусідська любов. У Кривому Розі патрульні затримали агресивного чоловіка, який відлупцював хлопця, що мешкав поверхом нижче. Нетверезий містянин кидався на оточуючих людей та намагався пошкодити сусідське майно у під'їзді. Вгамувати дебошира вдалося лише коли поліцейські застосували до нього силу та кайданки.
Кем он вам приходится?
Сосед сверху.
Сосед сверху? А что случилось? Что он Что?
Избивал. Избивал меня.
Спустился сверху и что хотел? Ну, с какой целью?
Вообще у него вчера был день рождения. И, получается, проблема случилась у моего приятеля. Я живу на шестом.
Что-то.
Да, там проблема случилась, как бы, ну, там поговорили, поговорили. И в итоге он с целью воспитания начал избивать его человека.
А почему?
Типа, как ты
Спустился и начал избивать.
Обидві сторони конфлікту знаходилися в нетверезому стані. Потерпілому чоловікові викликали швидку допомогу, адже той жалівся на сильний біль у голові та ногах. Агресивного сусіда тривалий час не вдавалося вгамувати. Чоловік погрожував поліцейським та оточуючим фізичною розправою. Для складання адмінматеріалів дебошира забрали до районного відділення поліції.
Заявитель, который указал на неизвестного парня, который находился В состоянии сильного алкогольного опьянения, вел себя неадекватно, постоянно выражался грубо нецензурной бранью, пытался лезть в драку. На неоднократные замечания не реагировал, после чего было применено физическую силу, приемы рукопашного боя и спецсредства. Данный гражданин был задержан, доставлен в Покровское отделение полиции, где на него были составлены все необходимые материалы, которые были переданы в Жовтневый районный суд.
Нетвереза параноя. Під час патрулювання поліцейські помітили жінку та дитину, які йшли посеред проїзної частини, наражаючи себе на небезпеку. Правоохоронці зробили зауваження містянці та попросили зійти з дороги. Проте жінка пришвидшила ходу та почала тікати. За словами громадянки, її та дитину хтось переслідував, тому вони тікали по дорозі.
Здравствуйте. Женщина, а с дороги немножко отойдите. Да с дороги, с дороги, куда ж вы?
Не трогайте нас.
Мы вас не трогаем, пожалуйста. Мы с вами хотим поговорить немножко. Давайте отойдем с дороги, машины есть. Отойдем с дороги и поговорим. Мы не трогаем, мы хотим с вами поговорить.
С дороги, вы идете.
Отойдите с дороги, пожалуйста.
Мы идем в гости же по дороге.
Да нельзя по дороге.
Жінка знаходилася в стані алкогольного сп'яніння та не могла пояснити, ані куди прямує, ані як її звати. За словами містянки, її та дитину хтось переслідує, тому вона прямує по проїзній частині, щоб їх було видно. Пізніше маленька дівчинка, яка була поруч, повідомила, що її матір посварилася з чоловіком та вирішила піти від нього. Але жінка просила доньку мовчати та не спілкуватися з правоохоронцями. Патрульні викликали карету швидкої, аби допомогти замерзлим людям. Побачивши медиків, нетвереза жінка почала гучно кликати на допомогу оточуючих.
Ребенок тоже толком пояснить ничего не смогла, где она, кто она, откуда идет, куда она идет. Толком как-то рассказывала, что идет пешком в Херсонскую область с маленьким ребенком, убегая от мужа. Нами было принято решение вызвать скорую. Единственное, что маленькая девочка лет 7-9 где-то, она, ну, как-то как по-детски объяснила, что ее зовут Катя и что они там уходят от отца и идут куда-то к маме на родину.
Не втрачай надії. У Кривому Розі хлопець з речовинами, схожими на наркотичні, намагався втекти від патрульних під час поверхневої перевірки. Проте після нетривалого забігу зловмисника затримали та закули у кайданки. В кишені куртки в чоловіка виявили 25 сліп-пакетів з речовиною, схожою на марихуану.
Я еще раз спрашиваю, есть запрещенная вещь?
Да нет,
Расстегивайте. Стоять! На пол, руки! Руки на пол!
Руку за спину, руку за спину, сказал. Все, все, все. Что при себе запрещенного? Ничего, все.
Під час патрулювання копи помітили підозрілого чоловіка, який, побачивши поліцейський автомобіль, стрімко змінив напрямок свого руху та зайшов на подвір'я багатоповерхівки. Під час спілкування з правоохоронцями містянин помітно нервував та намагався втекти. Чоловіка наздогнали та закули у кайданки. Під час поверхневої перевірки у містянина виявили 25 сліп-пакетів з речовиною зеленого кольору рослинного походження, схожої на марихуану.
Була помічена невідома особа, яка, побачивши поліцейських, почала помітно нервувати. Було вирішено екіпажем її перевірити згідно 34 статті, зробити поверхневу перевірку. Підійшовши та представившись, особа почала втікати. Але поліцейські її наздогнали. Потім виявилося, що у неї при собі є 25 пакетів невідомої речовини зеленого кольору рослинного походження. На місце було викликано СОГ.
Метамфетамін на колесах. В центральному міському районі патрульні затримали чоловіка з речовинами, схожими на наркотичні, в салоні авто. Поліцейським надійшов виклик про те, що зі сріблястого легковика продають метамфетамін. Під час поверхневої перевірки у пасажира авто дійсно виявили фрагменти пластикових трубочок з порошкоподібною речовиною.
Руку за спину. Я думаю, не будете дергаться, правильно? Что в кармане? Что в кармане?
Автомобіль, вказаний в орієнтуванні, затримали. Під час поверхневої перевірки пасажир легковика поводився підозріло. В кишені його куртки поліцейські виявили фрагменти пластикових трубочок з порошкоподібною речовиною. Сам чоловік повідомив, що придбав метамфетамін для власного вживання.
Під час проведення поверхневої перевірки інспекторами у одного з пасажирів було вилучено декілька фрагментів пластикових трубочок, за першими ознаками схожими на наркотичні засоби. На місце зупинки викликано слідчо-оперативну групу Криворізького відділу поліції. Подальшим розглядом справи займається слідчий відділ Криворізького відділу поліції.
В районі 95-го кварталу на проспекті Гагаріна просто посеред проїзної частини стояв автомобіль, який заважав рухатися транспорту. Патрульні звернулися до громадянки, яка була за кермом, та запитали, чи все в порядку. Спілкуючись з жінкою, поліцейські помітили, що вона перебуває в нетверезому стані. Водійка запропонувала вирішити питання, проте після відмови порушниця розпочала рух і намагалася втекти від поліцейських. Вже за декілька зупинок коштовну іномарку з нетверезою керманичем затримали.
Ответьте, пожалуйста, на вопрос.
Мы решаем или не решаем?
Нет, мы ничего не решаем.
Внимание, атласы, по проспекту Гагарина двигается автомобиль. Toyota RAV4 в новом кузове. 8855, водитель в состоянии алкогольного опьянения, скрылся от полицейских.
Переслідування було нетривалим. Жінку зупинили вже на проспекті Миру біля дзвіниці. Вона намагалася влаштувати справжню виставу. Спочатку скаржилася на погане самопочуття, вимагаючи негайного приїзду медиків. Потім сварилася з патрульними, а після взагалі сказала, що запізнюється, їй терміново необхідно забрати сина зі школи. Однак авто сп'янілої особи було заблоковано, аби вона не завдала шкоди собі та оточуючим.
Она не смогла пояснить вообще, почему села, откуда едет. Единственное, что удалось выяснить в разговоре, куда она направляется, то есть за ребенком на родительское собрание. То есть она убедили ее связаться с ее знакомыми, которые приехали, и уже совместно с ними инспектора уже убедили пройти освидетельствование, подписать протокол. На нее было составлено за неостановку на законное требование сотрудников полиции, постановление за стоянку, остановку во втором ряду и по части 1 статьи 130 управление транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения.
Алкогольний рекордсмен. В Інгулецькому районі патрульні затримали нетверезого чоловіка за кермом мотоциклу. Містянин ледь тримався на ногах та не орієнтувався в просторі. Під час перевірки за допомогою алкотестеру прилад показав, що вміст алкоголю в крові керманича перевищує норму майже в 19 разів.
А что за категории?
Ну, А і свыше.
А и выше. По какой? По С, по...
Тільки мене не зареєстрували, вони ж пробивали мене по цьому ж. Вони Да, вони, ну, вони ж пробивали.
Права не зарегистрированы? А куда друг? Куди він їде? О, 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 уважаємо.
Поки патрульні спілкувалися з правопорушником, його товариш вирішив сісти за кермо мотоциклу та начебто перегнати його на стоянку. Проте в чоловіка не виявилося водійського посвідчення, та містянин також знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Обох друзів перевірили за допомогою алкотестеру. Прилад показав, що чоловіки були дуже нетверезі, а вміст алкоголю в їхній крові перевищує норму майже в 20 разів.
После того, как мы общались с этим товарищем, выясняли его личность и разговаривали, его товарищ, недолго думая, сел на этот мотоцикл и начал движение. После этого наши камеры, бодикамеры зафиксировали его движение, то есть мы его догнали, остановили. Тоже его товарищ был в алкогольном опьянении, и тоже согласился пройти. 2,71 у товарища было, документы у товарища были, категория А, Б, С, то есть он имел право управлять. После этого пришел уже истинный владелец этого транспортного средства, забрал трезвый свой автомобиль, ну не автомобиль, а свой мотоцикл.
Затримали м'ясо сумнівного походження. В Широківському районі патрульні побачили фургон, що рухався з технічною несправністю. Водій під час спілкування з правоохоронцями повідомив, що перевозить свинину до ринку на соцмісті. Проте документів на м'ясо в нього немає.
Так, что перевозите?
Мясо на рынок везу.
Ху-ху.
Чи сало, мясо.
А документы какие-то на груз у вас есть?
Документы там на лаборатории.
В смысле?
Ну, я туда приезжаю. Там приезжает хозяин, так сказать, там оформляет уже ветеринарку.
У водія не виявилося ані товарно-транспортної накладної, ані документів, що підтверджують походження свинини. За словами чоловіка, всі питання, пов'язані з документацією, вирішують власники вантажу. Аби встановити, чи можна взагалі перевозити виявлене м'ясо в таких антисанітарних умовах, на місце події викликали слідчо-оперативну групу.
Документов каких-либо на груз водитель предоставить не смог, объяснил, что где-то в городе его ждет какой-то хозяин с документами. По ситуации пояснил, что мясо купили в ближайших селах, просто у населения скупили, везут продавать на рынок соцгорода. Вот. Также привлек внимание вот сам как бы антисанитарный вот вид кузова, в котором перевозилось мясо, да, то есть очень, очень грязное, но вряд ли что-то хорошее с этого получилось.
Нетерплячий перевізник. У центральному міському районі патрульні затримали водія маршрутного таксі, який проїхав на червоне світло на перехресті. За словами керманича, він поспішав за пасажирами. Саме тому наражав на небезпеку оточуючих. Чоловік заперечував свою провину, проте факт правопорушення зафіксували поліцейські.
Вам видео показать? 15 секунд.
Він уже включався.
Ви що?
Ну спішу, хлопці, ждуть заказ.
Ну, та я ж не спорю, що спішу, а 15 секунд надо було подождать.
Водій маршрутки тривалий час заперечував свою провину та стверджував, що поспішає відвести людей, які сидять в його автомобілі. Перевізник запевняв, що світлофор вже загорівся зеленим, коли автівка виїхала на перехрестя. Проте відеозапис з реєстратора патрульних зафіксував протилежне. На чоловіка склали адміністративні матеріали за порушення правил дорожнього руху та попросили бути більш уважним у майбутньому.
Екіпажем патрульної поліції був зупинений водій маршрутного транспортного засобу, який порушив правила дорожнього руху, здійснюючи проїзд перехрестя вулиці Лермонтова та Німецької на забороняючий сигнал світлофора. Водій відмовився, заперечував свою провину, стверджуючи, що проїхав на дозволяючий сигнал світлофору, але Реєстратор патрульних зафіксував дане правопорушення, тому на водія були складені адмінматеріали.
Зачинив колишню у квартирі. В Тернівському районі жінка викликала поліцію, бо невідомі намагалися виламати двері до її квартири. Хуліганом виявився колишній співмешканець містянки. Чоловік зламав замок на дверях та втік, а жінка залишилася замкнена у приміщенні. Копи відчинили пошкоджені двері та допомогли містянці викликати аварійну службу.
Ситуация по двери, чем могли, тем помогли.
Ребят, спасибо большое.
Ну, не за что.
Жінка відмовилася писати заяву на свого колишнього співмешканця. За її словами, чоловік поводиться агресивно, тільки коли вживає алкогольні напої. Патрульні допомогли містянці викликати ремонтну бригаду, аби відновити зламаний замок, щоб жінка знову не опинилася у пастці всередині своєї квартири.
Прибывши на место, женщина с первого этажа пояснила через свое окно о том, что ее бывший сожитель сломал ей дверь, и она не может выйти. Подручными средствами нами было принято решение открыть дверь и помочь женщине, после чего она нас поблагодарила.
Щодня на вулицях міста ми зустрічаємося з водіями у стані алкогольного сп'яніння. Не ставте під загрозу своє життя та оточуючих. Не сідайте за кермо на підпитку, споживайте відповідально, адже вдома на вас чекають рідні та близькі люди. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Зустрінемося на вулицях міста та через тиждень в ефірі головного телеканалу Кривбасу.